Завжди мене запитувалися, що краще брати шприц, чи е, у нас є В п'ять. В п'ять у нас йде е, такі шарики. Скажу чесно, аромат в них остається в туалеті, але є голуба вода. Не завжди всім подобається. Хтось хоче, щоб дана е, <clears throat> блоки вони були, не оставляли ніяких слідів. Але він дуже дешевий, шістдесят дев'ять гривень. Де ви знайдете таку ціну? шістдесят дев'ять гривень за В п'ять. Це я вам просто кажу. <clears throat> Далі є шприци. Шприци їх хватає ненадовго. Мені не подобається, але ви є фанатами даних шприців. Шприци у нас є В п'ять на шість, е, на шість доз. <clears throat> Вибачте, на дванадцять. Вот. Вони йдуть з ароматом е, моря. У нас є. Далі в нас є гігієні-, гігієнічний, тобто він буде просто з ароматом такої свіжості. І в нас є з ароматом лаванди, о, обожнюю лаванду. І, напевно, це буде все.